Взяли в аренду вот это вот кафе пополам. И с этого начались наши беды. Значит, вместо того, чтобы работать до 10 часов, как вот работает то кафе, даже то, до 11, ради бога, мы бы терпели. Но они работают до 4 утра.
Гучна музика, крики нетверезих відвідувачів і це щоночі, кажуть мешканці будинку. Обурені цим вони написали звернення до міської ради. Їм відповіли, що кафе, саме кафе, а не бар, має дозвіл працювати лише до 10-ї години. І перенаправили скарги чернівчан до Шевченківського райвідділу міліції. Проте після того нічого не змінилось, запевняє мешканець будинку Микола Савін. Каже, власники кафе не відреагували ні на прохання міської ради, ні на їхні особисті.
Милиция нам помочь не может. Мы звоним на 02, оператор Ончул, его фамилия, я специально узнал старшина Ончул, мне отвечает: обратитесь в Шевченковский райотдел. Все.
До того ж, власники чи то кафе, чи то бару вивели вентиляційну витяжку не на вулицю, а у підвал будинку.
Вот наша злополучная труба. Это не простая труба. Это труба, которая называется вытяжной вентилятор. Ведет в помещение, в подвальное помещение, которое было отжато по современному же языку, отжато у нас, у жителей этого дома. И вот эта труба дует нам все этот сморид, газ в подъезд, которым мы дышим. Дышим мы, дышим наши дети дышат.
З того часу, розповідає Микола Савін, самопочуття мешканців будинку значно погіршилось. Кажуть, таке терпіти не будуть і знову написали звернення до міської ради. Чиновники пообіцяли скликати спеціальну комісію.
Це буде або 7, або 8 жовтня, де буде скликані фахівці із департаменту житлово-комунального господарства, санепідемстанції, також відділу надзвичайних ситуацій. Якщо вона незаконна і немає ніяких дозвільних документів, обов'язково дається припис на демонтаж.
Позиція власників кафе нам невідома. Працівники відмовилися надати будь-які коментарі чи бодай передати наше прохання керівникам. Тому ми залишаємо за ними право пояснити свої дії або спростувати заяви мешканців. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.